Наскільки я можу констатувати досі, мені здається, що центральна влада не готова на це йти, допоки по факту дійсно на наших територіях бойові дії активні, що б не було написано в наказі Мінреінтеграції. Вони розуміють, що сталості немає. Кожен день різний. І ви почали з цього, що кожен день приносить нові руйнування і виклики. І наскільки я чую, держава саме з цієї посила не готова фіксувати якісь пільги, якісь інші спеціальні режими. Ми казали про це і казали неодноразово про це. Держава зі свого боку каже, що будь-який підприємець, який зареєстрований у місті Львів, одразу стане харків'янином і одразу щось там типу скористається. Ну, таке є також у нашій ментальності українській. Мабуть, поки держава не готова ризикувати цим.